Нині все співає, Бог ся рождає. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Гарно колядуйте і святкуйте нині, ми бажаємо щастя вашій всій родині. Весь наш світ великий нині освятився, Бог народився. Весь наш світ великий нині освятився, Бог народився.
З Новим роком, добрі люди! Хай вам щастя буде всюди! І з повагою, любов'ю, всім бажаємо здоров'я! Хай буде мир і буде воля, і українцям краща доля. Хліб і до хліба в кожній хаті, всі щасливі і багаті.
Коли лютують хуртовини і мороз малює на вікні, згадайте героїв України, які сьогодні на війні.
Свята підходять до порогу, таємно вірю в чудеса. Хай наша мрія в перемогу летить до Бога в небеса.
Будьте щасливі разом з діточками, хай горю і смутку не буде між вами.
Щоб наша держава цвіла й багатіла та місце достойне у світі посіла.
Бо ми, українці, єдина країна, розквітне держава і зникне руїна.
Там по Бахмуті, де стріли чути, де скільки цвіту вже полягло, так тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Так тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Тоненька нічка, окопна свічка, і ворогам всім людям на зло. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Діти Марії, промінь надії, десь над Азовом небо звело, там нас чекають, тихо співають, Христос родився, славімо Його. Там нас чекають, тихо співають, Христос родився, славімо Його. Після Львівським, на Личаківським, лицарів військо спокій знайшло. Ми ж до героїв із колядою, Христос родився, славімо Його. Ми ж до героїв із колядою, Христос родився, славімо Його. Наша родина, вся Україна, і Збройні сили, і Т Р О, під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його. Під Божим стягом йдем до Христос родився, славімо Його.
Щедрівочка щедрувала, для вас щастя завітала, мир, любов у вашу хату, добро посилала.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Вам бажаємо процвітання і достатку, і кохання, дружби, щастя всій родині на довгі літа й нині.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Живіть гарно і завзято, величезні зарплати, веселіться, не тужіть, до ста років вам жити.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Щедрий вечір, добрий вечір, мир українській світлій хаті.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Добрий вечір тому, хто у цьому дому, старому, молодому і Богу святому.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Щоб здорові були, щоб нас не забули, старий, молодий і Бог святий.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Хочу я вам побажати сил, здоров'я та наснаги, кризи геть не помічати, термінали підключати.
Щоб до кожного клієнта ви знаходили підхід, попит вище пропозицій, зміцнював, щоб ваш дохід.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю! З Новим роком, Василем, дайте гроші з кошельком.
Сію, вію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, щоб були всі здорові, щоб доїлися корови, щоб в хліву були телята, свині, гуси, сало, м'ясо і копчені ковбаси.
Щоб господар був дбайливий, не пиячив з дуру, щоби діти не хворіли, добре неслись кури.
Щоб онуки щебетали милі та хороші, а в жінки в гаманці завжди би були гроші, щоб нікого ніколи не боліла спина. А мені за цю сівалку дайте щось в корзину. Будьте завжди при здоров'ї, веселі, завзяті, щоби хлопці З С У москалів ганяли.
Прийшла до нас зима, і холодно навкруги, хоч світла в нас нема, але нема біди, в душі у нас тепло, надія і добро, ми вірим наших воїнів, ми подолаємо зло. Гей, Зе Ес У по снігу орків розіб'ють, вся русня, всі москалі підуть в останню путь. Гей, Зе Ес У, Зе Ес У, нищать весь фашизм, буде мир на всій землі, пропаде терорист. Не лапатий сніг, по суті де-не-де, дурний москаль з лиця землі навіки пропаде. Якщо ти чемний будь, то Миколай прийде, а терористів москалів чортисько забере. Гей, Зе Ес У по Крим, Херсон, Луганськ, Донбас, це синьо-жовтих кольорів. Зе Ес У, Зе Ес У, нищать фашизм. Буде мир на цій землі, пропаде тероризм. Нас приходить новий рік, лунає коляда, а на страну Московію прийшла страшна біда. Розпалася страна, каже бункері слона, замерзла вся Москва, і Пітер не пропав. Гей, Зе Ес У, по снігу, грачили русню. Вже ніхто з екранів русських не меле цю дурню. Гей, Зе Ес У, Зе Ес У, перемогли рашизм. Буде мир на всій землі, пропаде тероризм. Гей!
Браво! Всі ваші мрії і завжди від грошей тріщали кишені.
Ну, мабуть, пора вже підводити риску. Бажаю ще всім вам нормального тиску.
Прощавайте, мир цій хаті, щасливі будьте і багаті, майте волю, добру волю, тільки вірте в ласку Божу.
Хай тобі в новому році добре спиться і на боці, і горілиць носом вниз, і в гостях, і вдома скрізь. Хай тобі насняться гроші, і начальники хороші, хай насниться найсолодші, і не раз, не два, а щоночі. Але щастя хай не сниться, а шкребе тебе по спині.
Щоб розумілися діти батьками, невістки свекрухами, тещі зятями, кохати бажаю коханими бути, про все погане навіки забути.
У кого на серці розчарування, неодмінно зустріне справжнє кохання. Студентам на сесіях добре все здати, випускникам магістрами стати.
Високих балів студентам, вищих пенсій пенсіонерам, більше милосердя мільйонерам.
Хвороби хай зникнуть, а з ними все зле, хай завжди надія у серці живе. Європа Україні що помогла, а Зе Се У перемога прийшла.
Але є й в мене й порожній мішок для ваших щирих посмішок, для ваших щедрих гостинців. Збираємо для наших бійців, які нас із вами захищають, від ракет ворожих охороняють. Якщо хочете, покладіть щось у мішок, а ми усе відправимо на фронт, щоб підтримати захисників, наших сучасних козаків.
Хоче дати, усі добре знаєм, хай кожен, що хоче, та й то собі має. Аби не голодні, аби не змерзали, аби горічок ми ніколи не мали. Усі багачі, хай розтопиться жир, аби в Україні настав уже мир. Маємо пити спокійно ви спали, аби синовим ви уже не боялись. Вам Боже дали многая літ, а ви не скупіться, щось нам уділіть. Бувайте здорові, живіть ви багато, а ми йдемо далі собі щедрувати.
Бувайте здорові, щасливих вам свят!